Це, це було достатньо років тому, десь в вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому, до Меджлісу кримськотатарського народу звернулися громадяни України, чиї рідні були в Сирії. І ми почали займатися цими зверненнями і не очікували, що це ціле явище. Ми склали список десь близько ста осіб. Це були жінки і діти, які з різних сімейних життєвих обставин опинилися на території Сирії, де йшла війна. І потім вони опинилися в таборі Ель-Холь, потім з'явився Ель-Рош. А, і умови в цьому таборі міжнародному, який був під опікою Міжнародного Червоного Хреста і Червоного Полумісяця, вони були жахливі, дуже жахливі. Там були свої специфічні порядки, підпорядковувався цей табор е, силам е, окремим, які підпорядковувалися одній військовій адміністрації.
В общем, получается, благодаря только ГУР, то есть это команде Буданова Кирилла Алексеевича, за что им огромное спасибо, его команде, всей, всем офицерам, началась репатриация. Это длительная работа. Это было останний э, рейс, это был седьмой. Как мы репатриировали, значит, четырнадцать женщин и сорок один ребенок.
Остання наша громадянка з тих, які нам були відомі, вона вчора вже прибула до Києва і з двома дітьми, ви, ви зможете зараз з ними е, поспілкуватися. Я ж хочу сказати, що оцією подією, її звільненням, чи евакуацією, чи як хочете, її прибуттям на свою е, е, землю, батьківщину, державу, ми закриваємо нарешті цей великий такий для нас дуже проблемний кейс. Але хочу сказати, що життя цих людей для нас е, не, ну, не закривається.
От потрапила я до табору. І от довгих сім років ми чекали. Кожного разу, коли забирали дівчат, я залишалася, хоча моя мать і вона із перших, хто обращалась вот к Рифату Чубарову непосредственно о том, что вот мы есть, что мы находимся, что граждане Украины находятся в таком затруднительном положении. И вот, слава богу, они не отказали нам в помощи, как бы дали нам руку помощи, что женщины, дети все-таки были обманутые. Ну вот. Там запрещено телефоны, то есть У них есть свои как бы правила, там могут зайти и обыскать тебя, вот, что если у тебя есть что-то ли, что-либо запрещенное. Вот у меня как-то нашли телефон, я семьдесят дней сидела в тюрьме без детей своих. Ну, там в тюрьму их запрещено. То есть в саму, на территории самого табора есть отдельная тюрьма. Утром тебе чай, вечером еду, и вот все. А вот э, сестры, которых там с лагеря, которые смотрели за моими детьми, они отправляют, там могут отправить какие-то продукты, что-нибудь такое.
Ну, насамперед ми переміщалися по всій території сирійського Курдистану. Ну, дійсно, там небезпечний регіон, тому що, ну, в своїй силі ІГІЛ як таковий був ліквідований, але маленькі групи дійсно переміщуються постійно і, ну, тобто становлять небезпеку для місцевих навіть. Ну, тобто, да, відбуваються сутички де-інде, і вони нападають, там, обстрілюють деякі машини. Ну.
Палатки, да, они в ряду. Там разделено на сектора, чтобы легче было, везде камеры, везде наблюдение. Каждый раз они приезжают, объезжают лагерь. Ну вот, ну, ты можешь обращаться, есть администрация лагеря, куда ты можешь пойти, обратиться, что-нибудь сказать. Ну, как-то так. А так в палатке жили. Ветра, ветра, не ветра, укрепляли сами, все сами. Ну, мы сами же покупали. У нас там был рынок, у нас был мактаб, мы делали переводы, то есть если ты можешь, делаешь переводы, семья тебе отправляет, и на это покупаешь продукт.
Дана операція проводилась не один рік співробітниками Головного управління розвідки. Вона була дійсно складна. Складність її полягала в тому, що е, е, наші громадяни знаходились на неофіційній стороні Сирії, з яких, е, до яких немає ніяких офіційних каналів е, країн і, звісно, нашої країни. Тому це була сама найбільша складність.
Холь очень большой.
Ну, це ти сотні, тисячі?
Тысячи, да. Ну, уже многие поуезжали, и многие депортировались. Ну, как-то, ну, просто многих из холля перевозят в Родж. Как бы Родж не уменьшается, а вот холь, говорят, ну, уменьшился. А так вот недавно у нас был большой обыск. Там искали кого-то, не знаю что.
В лагере?
Да, нас всех выводили. Мы сколько? семнадцать часов стояли на улице под дождем, пока нас там обыщут. Ну, как-то пережили. Там.
Операція була протяжністю десь, ну, десь років п'ять.
Тобто ви там домовляєтесь, да, з цією стороною, якось шукаєте контакти?
Це було дуже багато різних сторін. Було дуже багато і, зі сторони, і всередині сирійського Курдистану, так і зі сторони Іраку, ну і інших країн, які могли, точніше сторін, які могли нам допомогти в цьому.
Стосовно репатріації громадян України з таборів Сирії, кожен рік якби Цим напрямком займалися співробітники Головного управління розвідки і кожен рік знаходили нові і нові підходи. Тобто це не однотипний підхід, там, знаєте, зателефонував тій же самій людині, домовився, приїхав і забрав. Тобто це довготривала робота, яка потребувала як і фізичного, так і фізичних, спеціальних там, здібностей в даній ситуації чи в виконанні завдань в даному регіоні.
Мені за день прийшли, мене сфотографували, як і на документі. Я спрашивала, ну, чому? Вона спершу не говорила, потім вона сказала, тільки нікому не говори, інша ти поїдеш. І все, ми от одну ніч почекали, на слідущу ніч нас вже забрали.
Ну, взагалі, це два-три дні. Як вона вийшла з табору, ну, десь такий час. Тобто все відбувається дуже швидко, оперативно, щоб е, ну, якби,
Ск... Ні, ну скоріш безпечніше забрати наших громадян на більш, на більш вже там цивільну сторону, скажімо.
скоріше безпечніше доставити їх.
О, це був дуже важкий шлях. Меня вночі забрали, уже утром, ну, к обеду ближе нас, меня передали, уже я вже увидела наших хлопців з ГУРу, вони забрали мене. Я так дуже рада була, це просто не передать эти эмоции, очень счастливы мы были, очень поддерживали они нас в дороге, полностью все. Конечно, это очень тяжело, я вот сама была свидетелем, это насколько тяжелый это вообще путь, забрать там везде договоренности, все время на звонку. Вот Фатима тоже куратор, так, туда-сюда. Ну вот, очень большая благодарность моя этим гуровцам вообще. Они очень помогли, что забрали нас, и вообще всем, кто принимал участие, Рефату Чубарову, Фатиме Бойке, всем правительству Украины. Дуже вдячна вам.
Скажу одне, що Росія, вона взагалі не займається репатріацією своїх громадян, і якби їм все одно на своїх людей. Це що видно і як по, на сьогоднішній день по веденню бойових дій, як на території України, так і взагалі за кордоном, спостерігається, що громадяни Росії, вони як попали туди, так вони там і залишаються.
Ну, вообще, я еще до сих пор в шоке. Я уже боюсь от- открыть глаза, и что я опять там окажусь. Дети вообще, они, мы когда в аэропорт зашли, они просто новый мир, новые цивилизации, они, которые вообще никогда не видели за все свое життя. Вообще, это очень э, радостно для нас. Тогда, ну, не передать словами. Десять років мене тут не було, я очень сумувала, очень дуже.